Мир вашому дому, дорогі друзі, просто знайомі і мої підписники Ютубу Відверто_PRO. Дякую вам, що ви зі мною. Перш як розпочну ефір, хочу висловити щирі співчуття людям, які через російську агресію втрачають своїх близьких, рідних, втрачають свої домівки і не мають спокою через русню. Це правда, і багато людей вже на грані своїх можливостей, але тримаються. Дякую тим церквам, друзям, які моляться за Україну і підтримують нас, наш український народ, як можуть. Тому що крайнім часом я чую від декотрих колишніх русських, хоча колишніх русських не буває, та білорусів про те, що Україна погрязла в корупції. Мало хто із них, вони так дивляться, скажімо, уважно на те, що робить Росія і що робить Білорусія своїми людьми. Ну, зато вони бачать Україну. Вони бачать те, що в Україні корупція, що в Україні несправедливість. Хоча я би сказав так, що те, що відбувається в Україні, це росіянам і білорусам тільки сниться. Люди можуть висловити свою позицію. Люди виражають своє незадоволення. І хоча результати, скажімо, не такі аж глобальні та великі, але вони є. І ці результати, вони приємні в тому, що наш український народ, він не мовчить, а говорить правду. Більше того, я би сказав, що потрібно починати не просто з президента України, а потрібно починати віруючим із церкви. Із церкви, де так само може бути немало корупції, несправедливості та багато інших таких похибок, які заважають людям служити Богу і робити свою роботу. Так, нам страшно говорити про своїх близьких, рідних, які стали на слизький шлях і позорять Церкву Христову саме своєю поведінкою і своїм ставленням до того всього, що відбувається. Я скажу так, що коли ми почнемо із церкви, почнемо із себе кожен, то ми побачимо, що одна із причин, чому навіть корупція в Україні має місце бути, тому що більшість із нас мовчить. Мовчить, а коли приходять на молитовний сніданок, то говорять зовсім по-іншому. На користь тих політиків, яких бачать. Не кожен служитель може так сміливо сказати прямо в очі чи то депутату, президенту, будь-якому можновладцю України прямо в очі про те, що вони займаються корупцією. Натомість ви побачите із молитовних сніданків багато дуже гарних, позитивних фоточок наших декотрих служителів, які фотографуються з політиками, які так само можуть бути замішані в тих корупційних справах. Але їх подають нам як позитивних персонажів, які щось роблять для України. Ми багато чого не знаємо, ба більше і не будемо знати, тому що не все нам розказується і не все, що ви бачите, чуєте в інтернет-просторі, це є правда. І, звісно, що залишається нам, християнам, в першу чергу, це перевіряти свою поведінку і свій характер та відношення до життя із Святим Письмом. Перевіряти його на основі Слова Божого, щоб побачити, а де ми знаходимося, чим ми займаємося сьогодні. Тому що ми, кожен із нас, маємо певні похибки в своєму житті. Помиляємося, можемо допустити похибку в тому чи іншому служінні. І це буває. І добре, коли в нас є розуміння та любов, щоб брата чи сестру, які падають, їх підтримати, а не заштовхати. Але є ще одна крайність, коли ми не готові підтримати тих, хто сьогодні страждає, але готові покривати тих, хто грішить проти Бога, церкви і держави. І, на жаль, таких віруючих так само вистачає. Чому я кажу вистачає? Тому що ми схильні захищати тих, хто робить зло, і карати тих, хто щиро кається і хоче змінити свій спосіб життя. Вкотре я хочу сказати, що відносно Кравчука, декотрі мені вже писали, Василь Кравчук, якщо він нічого поганого не робив, якщо він в всяких збоченнях, це просто наклеп на нього, то тоді в мене запитання, чому про це Союз УЦХВЄ Рівненської області Написав листа і виніс це на люди, що дійсно таке явище було і що його знято зі служіння. Мало хто про це говорить. Навіщо? Навіть знаходяться захисники, які пишуть, що ти знаєш, Кравчук, він Божий служитель, він нічого поганого не робив. З американської сторони також є свідчення, хоча, знову ж, є свідчення, але це діло нікуди не порухалося. Як стояло, так і стоїть. Ну, це перше, що я хотів звернути увагу, що якщо ми бачимо якогось служителя, неважно якого він рангу та служіння, що займається збоченням проти підлітків чи дітей, про це треба кричати на всю відповідні органи. Не роблячи цього, ми навпаки сприяємо злу, щоб воно розвивалося в церковному середовищі. І багато таких інших питань, які в нас є, ми про них намагаємося замовчувати. Чому я і пішов з ревізії піджаків? Одна із причин, тому що я не бачу результату. Ми говоримо, говоримо про все те, а ще й прилітає на горіхи не тільки мені. І я розумію, щоб нікого не піддавати небезпеці або, скажімо, хейту, хоча люди цього можуть і не боятися, але все одно вирішив робити багато чого самотужки. Записую відео, є у вас якесь питання до мене, маєте незадоволення, пишіть. Але я хочу вас застерегти, що я не буду мовчати відносно того, що може робитися в церкві. Тому що питання навіть не в мені, питання в нашому майбутньому, яке є в наших дітях. Діти мають себе відчувати в церкві в безпеці, а не навпаки. І якщо церква стає місцем тривожності, то тоді треба собі задати питання, що не так з нами. Рекомендую вам подивитися фільм «В центрі уваги». Можливо, хтось із вас ще не бачив цей фільм, але в цьому фільмі є розслідування журналістів, які розслідували ситуацію в католицькій церкві. Але оті всякі збочення, вони відбуваються не тільки в католицькій церкві, не тільки в православній, але й в протестантських церквах так само може бути. Ми не застраховані від того, що хтось із наших віруючих людей може стати на шлях збочення. І, відповідно, тому шляху йти і калічити долі інших людей, дітей, та не тільки. Тому важливо для нас пресікати всяке зло. Важливо не мовчати, важливо не оправдовувати тих, хто сьогодні є небезпечним для суспільства.
Але, на жаль, я побачив, наприклад, ситуацію Кравчука, що знайшлося багато захисників його. Але вкотре повторюся, якщо він нічого поганого не зробив, то чому з американської сторони є запити на те, щоб справедливо розібратися в тій ситуації, і з української сторони, і є свідчення. Але я розумію, що ті люди, які давали свідчення, вони бояться показувати себе, тому це все табу. І це нормально, коли люди мають певний сором признаватися про це. З одної сторони нормально, з другої ненормально, що вони не знаходять того середовища, в якому можуть розкритися, поділитися, щоб не дати маху іншим злочинам цій людині. І люди як мовчали, так і замовчують ту всю ситуацію. Щодо Шевченка багато вже хто що говорив, але ви дивіться, як він гарно щіпальці розпускає і як він сьогодні будує свій вплив на українських пасторів, служителів. Та мапа, яка не розборчива до кінця, вже як є, шукав, не міг знайти свіжої, там є позначені наші пастори. І один із коментарів був такий, що Валентин, це дуже складна ситуація, і ти здивуєшся, що на тій мапі будуть ті служителі, ті люди, яких ти добре знаєш. Усвідомлює, що на тій мапі можуть бути люди, які якраз для мене є прикладом. Чи не боляче це? Боляче буде. Так, кожен служитель може знайти різні причини, чому він отримує допомогу від Шевченка, але вкотре я хочу звернути увагу. Може, ви мене поправте в коментарях, не все я розумію. Як декотрі казали, ти в Німеччині, ти не в контексті України. Окей, я не в контексті України, як ви, тому що ви в Україні. Тому поясніть мені, будь ласка, якщо Бог вас супроводжує і благословляє, чи він не може вас благословити з тої сторони, від якої ви не чекали? Тому що Алекс Шевченко, він спонсорує не із своєї кишені. Йому допомагають бізнесмени, яких він задіяв в тій справі. І питання тут в іншому, що задіявши в тій справі інших бізнесменів, вплив то має Шевченко. Я розумію, що в багатьох може бути питання, чому так стається, де та справедливість. Насправді всі ми потребуємо певної підтримки і фінансової в тому числі. Але є такі моменти, в яких ти повинен бути чітко в опозиції до того Шевченка. Як ви думаєте, чи те, що вам дають кошти, чи немає там якогось підтексту? Ну, до прикладу, вас підтримують фінансово, але є така умова: не потякати багато за Україну.
Або бути лояльним до того всього, що відбувається навколо нас. Може бути? Може бути. Я собі просто так, знаєте, допускаю. Я не стверджую, що так є, але так може бути. Тому не кожен, хто дає вам фінанси, він дає з тим умислом, щоб ви просували служіння. Бо якщо ви скажете своє фе в бік Шевченка, даю 100%, що вас позбавлять фінансової підтримки, яку ви отримуєте на сьогоднішній день. Так, наші люди потребують підтримки. Я не знаю, може я чогось не розумію, тому поясніть. Це нормально отримувати від Алекса Шевченка фінанси в той час, коли він війну Росії проти України не називає війною, а звичайним конфліктом. Він має дружбу з багатьма проросійськими пасторами, які якраз підтримують війну Росії проти України. Чи це нормально? Напишіть, будь ласка, мені в коментарі. Буду дуже вдячний. Тому що я не розумію до кінця всього того, що відбувається. Може, ви краще знаєте і можете мені пояснити, що тут не так. Може, з мого боку не так, я правильно дивлюся на це все. Тому буду дуже вдячний за ваш коментар, який ви напишете під цим відео. Але для мене, до прикладу, я розумію, відкрилися б нові можливості, якщо би я мовчав, якщо би я не говорив лишнього на думку декотрих служителів. Я розумію, чому до мене не йдуть на інтерв'ю декотрі люди. Дуже прекрасно розумію. І це все схвачено тим, що я піднімаю незручні питання в Ютубі. Так, я не маю такий масштаб впливу, як мені декотрі казали, як це має Сергій Демидович. Та й не треба мати масштабу впливу. А рано чи пізно, якщо має бути цей масштаб, він буде. Але питання не в тому, який в тебе масштаб, скільки в тебе вподобайок, скільки в тебе переглядів, скільки в тебе коментарів. В іншому питання. Питання в тому, наскільки ти можеш бути чесний з собою і з тими людьми, до яких ти звіщаєш якесь слово. Сьогодні Росія воює проти України. Воює не тільки на бойовому фронті, але й воює на релігійному фронті. На релігійному це взагалі повний треш. Там реально відбуваються такі речі, які для простого мирянина можуть бути непоміченими. Перше, на що я хочу звернути увагу, росіяни мають реальний вплив через релігійні осередки. Чому Ряховський, наприклад, крутиться біля Путіна і, як кажуть, облизує всі відомі місця і показує себе дуже суперсвятим і дуже прекрасним. І він цим самим купляє людей, які не усвідомлені тому, що робиться в Україні. Ну і вони купляються на це. Візьміть навіть ще коли я в ревізії працював і співпрацював з Леною Скорняковою, коли Симоняна тему піднімали, Артур Симонян.
Той, який про Україну зовсім ні слова. Але буквально через деякий час ми побачили потім фото, на яких є Артур Симонян та інші проросійські пастори, які підтримують війну Росії проти України. І Артур Симонян собі нормально дружить з ними. Коли ми приймаємо якусь підтримку, ми повинні принаймні для себе, ну, знову, може бути, що вас просто благословили, окей, немає питань. Але коли ви знаєте позицію людини щодо України і приймаєте фінанси, чи це нормально, напишіть. Може, я чогось не доганяю, чогось не розумію. І, звісно, на тій мапі є багато пасторів, які отримують фінансову підтримку із Дома хліба. Про це потрібно говорити і прояснювати ту ситуацію, тому що навіть я почув інформацію про те, що просили Алекса Шевченка чи їхній продакшн, щоб вони цю мапу забрали з сайту, тому що не хочуть мати проблем в Україні. Я розумію, що декотрі можуть шито-крито приймати фінансову підтримку навіть від проросійських пасторів, від проросійських бізнесменів. Це так само має місце бути, на жаль. Це буде. Мені легко говорити, тому що я не веду церкву, можете ви мені сказати, тому що я не пастор, ніякий не лідер. Але я собі дав таке слово, що я не ступлю ногою в ту церкву, яка проти України. Я не ступлю в ту громаду, в якій воїнів називають вбивцями. Не вступлю в цю громаду, в якій ображають вдів, які втратили своїх чоловіків на війні, або жінок, яких чоловіки на війні, і їм можуть прямо в очі, навіть в декотрих українських церквах, не всіх, правда, слава Богу, але в декотрих церквах пастор може сміливо підійти до вірянки, якої чоловік на службі в ЗСУ, і назвати її чоловіка вбивцею, і прямо їй в очі сказати, що я не буду молитися за ваших чоловіка. Він вбивця. Як вам таке? От ви дружина воїна, який зараз на війні. От уявіть, що до вас підійшов священнослужитель, неважно, пастор, священник, і сказав: я не буду молитися за твого чоловіка, тому що він вбивця. Які будуть відчуття? Якщо є тут такі жінки, родичі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І, звісно, декотрі з вас скажуть, що це неприємно, коли пастор чи священнослужитель, він просто принижує вашого чоловіка, і в тому числі вас, бо той захищає Україну, і не просто захищає Україну, а того пастора, який говорить щось в бік вашого чоловіка, взагалі геть дурне. Називати вбивцями ЗСУ – це принаймні дурість з боку тих людей, які це роблять. Тому важливо для нас вміти бачити, де є світло, а де є темнота. На жаль, Євангельські церкви, вони мають таку властивість іноді йти за тим, що популярне, і за тим, що може їх утримувати. А щоб мати чітку позицію відносно того, що робить Росія проти України, наприклад, переривати всякі зв'язки. От якщо ви знаєте, що Шевченко, наприклад, має якісь зв'язки з проросійськими пасторами, мені цікаво, чи відмовитись фінансування. Так, вам важче, можливо, як мені в цьому питанні, тому що фінанси ви отримуєте для того, щоб утримувати там церкву, певних людей і так далі. Але я вірю, що Бог може підняти своїх людей, які вас підтримують не менше. Це важко буває, так. Нам потрібно вчитися навіть і просити про допомогу в тих, хто може нам допомогти. Нам потрібно навчитися відмовляти тим, хто підтримує російську агресію проти України. Так, Алекс Шевченко про це відкрито не говорить. Це правда. Він не говорить про це відкрито, він шито-крито, але насправді в нього є ватна позиція у багатьох питаннях. І, до речі, в тому ролику, який в минулому відео дивилися, там якраз чітко служитель говорить, що вони
Когда Бог нам откроет двери, мы уже одну церковь поддерживаем в России, и мы будем поддерживать церкви в России, потому что это Царство Божье вне всякой политики и всяких тех происшествий, которые происходят, включая войну. Потому что Бог распространяет свое царство и заинтересован в каждом человеке, чтобы он мог приобрести спасение. Если
І російські церкві допомагають так само. А то мені цікаво, та російська церква, якій вони допомагають, як вона відноситься до війни в Україні? Чи скажуть нам про це? Та ні. Та й в самій церкві Дім Хліба багато наших українських переселенців. Ну, якщо ви не знали, то тепер будете знати. Які відвідують саме церкву Дім Хліба, якої був пастором старшим, чи являється Алекс Шевченко. І вони ходять, і все нормально. Декотрі з цієї церкви, яких я особисто знаю, мені так само писали, що ти маєш проти Шевченка? Він ж допомагає Україні. От він мільйон там дав на пожертви України. Багато хто допомагає, але не кричить про це. І в мене запитання до тих людей, які мають віру в Бога. Невже Бог не може нам дати з іншого боку, не тільки з боку Шевченка? Доведіть мені, по-перше, чи Шевченко не є проросійським, доведіть мені протилежне. Хоча я знаю, як Шевченко декотрих блогерів назвав поіменно і сказав їх не слухати, вони небезпечні. І назвав тих блогерів, які підтримують Україну. Це Євген Тайц, це Олег Штенгарт, це Валентина Невмержицька.
і багато інших. Він назвав тих людей, які якраз підтримують Україну, які найбільше говорять про Україну в своїх етерах. Я вже говорив і ще раз хочу повторити, що Єлена Скорнякова, яка веде свій канал «Злая Баба», вона більше говорить про Україну, як декотрі наші служителі і українці, які живуть в Україні та Європі. Чому вона це робить? Тому що вона розуміє, де правда, де брехня. Чому декотрі українці котиками засипали свою сторінку, але не готові говорити правду про те, що робить насправді Росія проти України. І отут важливо зрозуміти для нас, що якщо ми хочемо бачити певне благословіння в нашій спільноті чи в нашій країні, нам потрібно відмовлятися від того, що навпаки приносить нам прокляття. Але Алекс Шевченко, він сьогодні має більше впливу на наших пасторів, як декотрі служителі українські. От і все. Тому думайте. Думайте і робіть висновки. Наступне, на що я хотів звернути увагу, це на те, що коли я написав про Оксамиту, про її пірування, багато людей ставлять претензії, що не можна святкувати. Відносно святкування я вам скажу дуже просто. Якщо ви святкуєте свій день народження, якесь свято, про це не треба кричати. В колі своєї родини, своїх близьких. Це нормально, коли ви засвітите ялинку вдома. Це нормально, коли ви зробите свято для своїх дітей, для своїх внуків. Це нормально. Навіть попри ті всі жахливі моменти, які відбуваються в Україні з боку Росії, нам треба вміти святкувати і радіти. І це складно робити. І я дуже пишаюся нашими українцями, які, попри всі негаразди, вони все одно далі радіють і допомагають одне одному. Це дуже важливо. Дякую вам, що ви вмієте навіть в час лихий знайти причину, щоб відсвяткувати того, що ви просто живі і здорові. Це необхідно. Коли я цей допис писав, я мав на увазі зовсім інше. Навіщо вихвалятися в соціальних мережах про свій пір в той час, коли в Тернополі, а це все відбулося в один час, коли в Тернополі загинуло понад 30 людей, 36, якщо я не помиляюся, загинуло людей. Писати на своїй Фейсбук-сторінці, що у нас скоро пір. Ну, мене це тригернуло. І я розумію, що більшість українців, якщо святкують, то вони святкують не дуже голосно. Вони святкують, скажімо, прийшли з родиною, подякували Богу, погралися з дітьми, і це нормально.
Але ненормально, коли ми, скажімо так, не мудро поступаємо з свого боку. Наприклад, Оксамита, вона є пастореса, якщо я не помиляюся. Вона так себе називає. Вона має мати мудрість, як про це все говорити. І є моменти, в яких треба краще змовчати про деякі події. Наприклад, у мого друга був день народження, і мене запросили тут в кафе. Ну, я про це фото не виставляю і не хвалюся, тому що розумію, що когось може тригернути, і є різні ситуації, тим більше, якщо українці вони по-різному реагують. Це моє приватне, запросили друзі, посиділи в кафе, подякували Богу за те, що могли побачитися, привітати тих людей, які є іменинниками. І все. Це нормально піти в кафе, це нормально поставити ялинку вдома. І це взагалі класно, коли ви можете знайти привід, щоб посвяткувати своїми близькими і рідними. Робіть це. Це необхідно. Бо інакше як? Але є мудрість, як ми це робимо. І проблема декотрих людей якраз в тому заключається, коли декотрі люди переживають горе, вони починають виставляти, хвалитися, що вони будуть робити. Принаймні, я маю заувагу до тих людей, які є лідерами впливу, скажімо так. От до них в мене є питання. Ви публічні люди, ви повинні мати мудрість, як і що висвітлювати. І не всі ваші приватні справи ви будете виставляти на Facebook. Багато чого я не виставляю в соціальні мережі, тому що це не стосується всіх, це стосується суто мене. А якщо стосується моїх друзів, то знову ж не стосується всієї публіки. Там було багато коментарів, перший допис, який набрав так багато, і людей тригерить, що, мовляв, я критикую тих, хто святкує. Ні, я не критикую тих людей, які святкують Новий рік, чи святкують якесь день народження або якусь подію. Це нормально зібратися в колі друзів і відсвяткувати. Ненормально, коли ми не маємо відчуття такту, те, що відбувається в Україні. І знову в коментарях було багато написано, а от коли в Донбасі там обстрілювали, то Тернопіль жирував, пірував. Тобто ви хочете сказати цим самим, це нормально, що в Тернополі загинуло стільки людей? І я розумію, війна в Україні. І на Донбасі дуже багато гине людей. І на Донбасі багато людей залишилося без кола і двора, це правда. Про це потрібно говорити. Але, наприклад, я як блогер, чи не блогер, не знаю, напишіть ви. <laughs> Я не можу все побачити. Але ви, якщо бачите, то в мене запитання до вас. Я на декотрі сторінки зайшов. Вони то критикують, що, мовляв, ви про Тернопіль більше говорите, а про Донбас не говорите.
А знову ж, якщо я, наприклад, ближче до Західної України, а ви, наприклад, ближче до Донбасу, і коли оті і другі будуть висвітлювати події, це нормально. Бо не всі можуть побачити те, що ви побачили. І якщо ви побачили, і воно, скажімо, не має якоїсь воєнної тайни, а вже можна поставити, щоб побачив цей світ, то чому про це не сказати? Ось все, що хочеться від вас почути і побачити. То робіть мудро все те, що належить. Тому що насправді ми не можемо просто закритися в собі і знаходитися в стані трауру. Але є моменти, в яких варто не розголошуватись про ваші особисті справи, а особливо, якщо це стосується ваших особистих там святкувань, які ви будете робити в колі своєї родини. Я знаю багато людей, які святкують, але вони це роблять в колі своєї родини, в колі своїх близьких. Ось це те, що я хотів сьогодні сказати в ефірі. Насправді нелегко сьогодні багатьом людям. І для мене найкращий приклад сьогодні стійкості, мужності – це наші українці, які в Україні. Дякую вам, що ви, попри всі негаразди, які Росія створює проти України, ви живете, ви творите і готові підтримувати навіть інших. Це дуже похвально і це дуже прекрасно, що ми, українці, можемо в цьому питанні бути в бойовому дусі. Так, на нас багато лиється критики, незрозумілих таких нюансів, які треба поправляти. Але вистоїмо і будемо робити все можливе для того, щоб перемога в Україні була. З вами був я, Валентин ОПРЯ. До нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні і героям слава!